Я сьогодні хотіла розказати про експериментальну складову вивчення античного гончарства на прикладі пам'яток Нижнього Побужжя. От, і, власне, замість вступу хотілося б сказати, вивчення античного гончарства на сьогодні є таким багатовекторним комплексним завданням. І якщо до, дуже тривалий час в основі його вивчення лежало саме дослідження кераміки, то, ну і рідше, звичайно, випалювальних споруд, то зараз маємо вже можливість застосовувати в цій справі більш, ну, такі от мультидисциплінарні методи. Ну, от одним з них є вивчення мікроморфологічної будови виробів і співставлення з потенційною гончарною сировиною, а також верифікацію результатів шляхом відтворення виробів у сучасних умовах. Продовжуючи тему вивчення гончарства Ольвії і Березані в античний час, хотілося б детально зупинитись саме на останньому цьому моменті. От, минулого року я вже доповідала зі схожою темою, тобто я продовжую знайомити вас із результатами реалізації проекту молодих вчених НАН України, яка цього року вже, минулого року вже завершилася. От, і, власне, в результаті виконання цих робіт було обстежено територію Березані і прилеглої місцевості. От, було здійснено макроморфологічний опис стратиграфічних нашарувань в цій місцевості, і це дозволило відібрати природній матеріал, який, на нашу думку, був доступний в античний час е, населенню і з якого можна було б робити гончарні вироби, власне. Тому зараз е, маємо на меті, перш за все, продемонструвати методику, якою ми керувалися в процесі роботи. Експериментальна складова включала в себе використання відібраної потенційної гончарної сировини для виготовлення кераміки в сучасних умовах з дотриманням основних температурних показників. Тобто тут одразу обмовлюся, що метою нашою було не реконструкція технології, а, власне, перевірка самої сировини на придатність до гончарної справи. З цією метою матеріал було передано до майстерні професійного гончара Івана Окари, це наш гончар з Опішного. От, спочатку було виготовлено е, з, з, о, такі от окремі зразки із семи різних комбінацій компонентів е, з метою підібрати якби рецептуру формувальної маси і щоб, власне, оцінити фізичні властивості отриманої формувальної маси без технологічного впливу на неї, тобто до використання гончарного круга.
Ці зразки випалені і не випалені, і не випалені також було передано на аналіз для порівняння їх мікроморфологічної будови із античними виробами. Самі ж ці вироби моделю, а потім було виготовлено вже, власне, гончарні вироби на кругу, і також шліфи з них були порівняні з античними виробами.
На секундочку вас пер, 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 переб'ю.
І на...
Ви зараз на ви зараз який слайд показуєте? Ви все ще перший показуєте чи, чи ні?
І зараз я ось, дивіться, зараз має бути стратиграфічна ситуація в околицях Ольвії. Це видно зараз?
Ага.
Чи?
Е, просто ну, не знаю, як іншому, але мені все ще видно ваш титульний слайд.
Угу. Я вже третій слайд показую.
Ага.
Це воно якось не підвантажується, чи...
Е, е, не знаю, спробуйте, можливо, їх переключати, ну, мишкою ось тут, де вам з лівого боку їх показує.
Ну, я тут стрілочкою переключаю в нижньому лівому куточку.
А спробуйте, можливо, ліворуч, де у вас показано всі слайди, а можливо, ну, спробуйте мишкою натиснути на сам цей слайд.
Угу.
Може, так воно піде краще.
Так.
Ага, чудово.
О, переключилось.
Є? Добре. Отак от виглядає стратиграфічна ситуація в околицях Ольвії, ну, Парутина. Е, хто знайомий з місцевістю, це район Причалу і Волоської коси, і також стратиграфічне таке от нашарування на Березані. От для орієнтиру це стоїть п'ятиметрова рейка. От. І, власне, відбір наш полягав в тому, що не відбір, а матеріали відбиралися з тих шарів, які були, які вже були сформовані на античний час. Матеріали були запаковані, підписані, і це дуже важливо. От, якщо буде в когось ідея також перевірити на своїй пам'яті такі от матеріали, то обов'язково все варто дуже детально фіксувати. І зараз ми переносимося, власне, у майстерню гончара. Початок роботи полягав у тому, що матеріал відбили в ганчірці, подрібнили і просіяли через сито. Це Іван з Юрком Пуговиком, власне, займаються підготовкою самої сировини. От, е, і е, на початку майстер знайомився, власне, з якостями глини, на її, звертав увагу на її пористість, на вміст органіки. От, це те, що можна було, власне, побачити незброєним оком. Е, він е, порівняння зі своїх матеріалів кульку з каоліну. Це буде на третьому, на третій фотографії ліва кулька, от, яка вже позбавлена цих органіки і інших таких от речей. Він зробив кульку такої ж ваги, от, праву кульку, але вона перевищувала за об'ємом кульку з каоліна приблизно на, на п'ятнадцять відсотків. І, за його словами, це значить, що ця глина у формувальній масі таки формує е, пористість і насичена органікою. Оце ми зважували ці кульки. Е, далі е, метою нашою було перевірити ну, в якості з'ясування, з'ясування змін якості сировини під різкою дією високих температур. Чого це варто робити? Бо так глина на вогнетривкість. От, е, якщо в нього спочатку в гончара були такі от підозри, що це вогнетривка глина, чомусь йому так здавалося, то коли він піддав її різкій дії, от бачите, із пальника він подавав вісімсот-вісімсот п'ятдесят градусів на шматочок цієї глини, то вона втратила такі вогнетривкі свої властивості, посипалася, її покрутило, вона от така от, звичайно, що першою справою вигоріла вся, ну, органіка, це ми бачимо на шматочках такі дірочки. От. І, е, власне, е, із усіх тих матеріалів, які ми йому привезли, він відібрав лише е, два такі більш-менш вдалі зразки сировини. На наступному етапі відбулося, власне, виготовлення таких пробних глиняних брусочків для випалу. Сюди він додавав тільки різні види глини і пісок, який ми теж набирали біля Бузького лиману. От. Третій, третя фотографія нагадує також, що обов'язково це все треба фіксувати, бо зрештою всі ці записи нам допомогли тоді із результатами. Ці зразки ми зробили в двох варіантах. Одні залишилися невипаленими, невипаленими, вони висохли, і ми їх віддали на мікроморфологічний аналіз. І такі ж самі брусочки ми випалили. От. На наступному етапі, власне, гончар підготовив отакі от репліки посудин. Нам спочатку здалося, о, це ж так схоже на глину на сіру, от така, як от в Ольвії відома кераміка сіра, так? От, але вся ця глина, зрештою, набула от такого, як видно на брусочках, червоного такого кольору. Е, що глина не вогнетривка, випалювання відбувалося із поступовим нагріванням, ну от, але і при ньому також вона значною мірою потріскалася. От. І так ось виглядають випалені і невипалені експериментальні зразки. Як бачимо, що вся наша глина сіра набула знайомого рудого кольору, і візуально ось ми бачимо на нижній фотографії зліва зразки з Ольвії, це хто знайомий з матеріалами глеки козирського типу, так, вони зустрічаються на розкопі і на поселенні Козирка. От, і справа бачимо експериментальні зразки, які, в принципі, неозброєним оком такі от дуже схожі один на одного. От. Е, і також покажу, як приблизно ми оформляли каталог експериментальних зразків з фіксацією компонентів. От, у шифрах С це сирий і В це випалений. От, для подальшої роботи з матеріалами. І, е, власне, зараз, е, я думаю, вже найближчим часом будуть готові наші порівняння мікроморфологічної будови випалених зразків, невипалених зразків з античними посудинами. От. Я надію, що я змогла якось пояснити методику наших напрацювань в цій сфері, і дякую за увагу.
Дякуємо. Будь ласка, у кого є запитання? Будь ласка.
Можна запитання? Пані, пані Вікторія, а ви кажете, що були взяті зразки е, піску е, на місці е, з Побужжя.
Так, так.
Це значить, що у нас є можливість порівнювати, виходить, тільки з ан-, е, римськими зразками е, ваші експериментальні зразки?
Е, бо, бо що я маю на увазі? Від, е, більш ранній час, коли не було лиману, пісок мав бути е, абсолютно інший.
Мгм.
Він, він мав бути, ну, просто річковий пісок. Тож, відповідно, і е, домішки будуть абсолютно інакш, інакшими для там кераміки четвертого-третього століття, наприклад.
Звичайно, дякую за, за, за запитання, Сергію. Пісок ми брали береговий виключно в якості отакого ось опіснювача. От, е, дрібно зернистого піску ми з кар'єрів чи десь не набирали. От, але мікроморфологія нам все одно покаже будову, ну, якщо відкидати е, всі, всі оці, ну, цю слюду і все, що схоже на пісок, то вона схожість покаже неодмінно за включеннями в самих оцих природних відкладах фізичної глини, їх видно буде.
А, я зрозумів. Себто ці домішки, вони просто відсікаються аналітичним способом. Ага, добре.
Тут без піску не вийшло виробу, бо пісок, ви знаєте, я, як, ну, опіснювач, він тримає, власне, весь виріб. А найближче, що ми могли взяти, ми взяли, ну, ми не брали пісок з, з, з Полтави, ми все ж вирішили його взяти <laughs> з берегу лиману. Отак.
Угу.
Дякуємо. Чи будуть ще запитання?
А в мене ще є одне запитання. Я, я ще минулого року про це думав, коли ви робили доповідь. Я ж так розумію, що в якості порівняльного матеріалу ви брали тільки гончарний посуд. Е, а, а все-таки ліпний посуд в цьому випадку він абсолютно випадає з можливості аналізу. Оця велика дискусія про те, чи ліпний посуд ліпили мешканці поселень, чи хтось там інший, чи не можна його, ну, спробувати вирішувати якимось такими аналітичними способами? Е, ольвійці чи варвари ліпили цей ліпний посуд?
Я думаю,
От якось шукати ці відповіді на ці питання.
ну, бачите, хто його робив, чиїми руками був зроблений ліпний посуд, ми все-таки цим методом не з'ясуємо, але чи був він виготовлений з місцевої сировини, можна буде подивитися.
Е, а, ну да, да. Це, це ж питання сировини. Ви, ви ж досліджуєте питання походження сировини, з якої зроблено.
Тут виключно так.
Ага, все, я зрозумів. Тут немає технологічних елементів.
Мгм.
Добре, дякую.